Прошу. Не лізь туди, там, там грязюка, там болото. Коли б ми оце б іще посиділи, да, товариші трудяги?
Папа, буде кудики?
Ні, не хо клубнику. Можеш поїсти, якщо хочеш. Коротше, Маринка вчора виполола огород. А що я робив, поки ти? А, я косив у дворі, трохи пообкусував там садок.
Два почекаємо.
Думаю, що я робив? Я- Якщо ти щось робила, то що робив я?
Сюда.
<laughs>
Сюда.
Відпочив.
Відпочивав, да.
Вот.
Хотів абрикосу он де перепиляти, думаю, заберу додому е, на, на фруктові дерева. У нас малі час від часу люблять шашлик або крильця жарені на кострі.
Мама.
І на соснових е, углях воно, ну, воно гірке, воно м'ясо недобре, то треба щось фруктове. І тут остався пеньок від абрикоси. Думаю, хотів розпиляти. Не розпиляв, бо бензин у бензопилі кончився, а з собою не взяв. Ну нічого, пізніше потім приїду його пильну та й порубаю, заберу. Коротше, що, вигнали ми цих мутантів трошечки.
Ні, оце рот буде.
Ой, хай погуляють. Отам он спереді попаслися. А це, дивлюся, повилягали. Зараз комбікорму їм насипав і будемо заново їх туди заганяти. На ніч уже закривати, да і все. Кинув шлангу тільки що. Маринка вчора виполола усе тут. Тут трохи картошки посаджено, цибуля, дині, дині кинули отам далі. Та й, в общем, рішили. Тут теж картошка добре, дужче примерзла, чим у нас там вдома. Що таке, Мари?
Не знаю.
А? Алергія? Надихалася щось? Пилюки. Ото таке. Ви що? <laughs> Та йди прокашляйся. Ви вибрали трохи клубники тут і кинув поливати, бо вона не вспіла ще ну, считай, родити, як уже, бачите, почала сохнути. Тут відкрито, територія відкрита, і вона підсихає дужче, так сказати, де, де холодок, де там хоч трохи, то там хорошо, а сюди підсихає. О, отакий ось поливний шланг кинув від насоса. Я не знаю, це не туман, а може туман, якось так інтересно називається. Воно як вітру немає, дистанція його метрів чотири-п'ять, в залежності від того, е, скільки, ну, давлення, яке даве ваш насос. О, тут у нас ось люцерочки, дивіться скільки. Приїхав був тракторист, він должен був отут, а тільки перефрезерувати. Так він ще й на люцерку заїхав, ну трохи відійшло, не знаю, потім поки що розростеться, якщо ні, то тоді ще підсіємо на наступний рік, хай буде люцерка тут. А тут якраз вона так класно вже ожила, розрослася, супер. В прошлому році трохи косили, підсушили і в цьому році думали, ну тепер, бачите, небагато. Ну я все одно приїду пообкошую, щось свиням заберу, щось гуси виїдять, випасуть із качками. І, в общем, що хотів, е, муларда ми взяли ж все-таки, для себе виростити. І проблема мулардів – це те, що вони е, страдають дуже сильно канібалізмом, тобто вони їдять е, одне одного, починають вищупувати пір'я, е, кінчики оцих, е, як вони, сосулечки оці, чи як їх назвати правильно, ну, смок, не смоктулька. Поняли, да? От пір'я в них таке воно соковите, і вони от одне одного починають тоді їсти, бо воно їм смачне і добре. Тож вирішили все ж таки посадити на повнораціонку. Це у нас комбікорм вже ж наший, що предназначений для бройлера, для індика і для качки муларда. Ну, в общем, на цьому комбікормі ще й гусенята тепер сидять. Подивимося, що воно покаже по результатах трошечки пізніше. Е, що хочу сказати, поки що не наблюдаю в них. Добрий день! Хочу, хочу коротше, понаблюдати трохи, подивитися, чи, чи не буде в них канібалізму, того що е, все-таки, якщо в комбікормі чогось не вистачає, от тоді вони починають їсти одне одного. Зараз на даному етапі вже у них появляється пір'я, тож тьфу-тьфу-тьфу, поки що не бачу, щоб вони там щупали одне одного. Значить, по суті, в комбікормові достатньо всіх поживних речовин, які їм треба для розвитку їхнього організму. Так, що Маринка пішла. Сусідка теж тут, тетя Наташа прийшла, в них тут участочок невеличкий, теж таке садок росте. Так, ну, в общем, якось отак, товариші трудяги, так що не знаю. Поки що, поки що результат такий. Результатом задовільні, е, ростом задовільні, падіжа не було. Тобто ми їх привезли сто штук, сто штук як зарядили. Одне, е, одне в нас загинуло, ну загинуло там бочка, я її недостатньо прикрив, і каченя було вилізло, і в, те, в ту бочку впало, просто я не побачив. То, в общем, втопилося. Отак от. Ну, а зараз поки що отак от. Що, син? Не трогай, не ганяй, хай. Ще чуть-чуть, ось вони вже все, вони вже напаслися, хай ще трошечки на сонечку погріються. Чуєш, Артем? Хай на сонечку ще погріються, і вони зайдуть самі зараз. Вони зайдуть зараз їсти комбікорм. От тобі не уйметься, да? От тобі їх треба вже заганяти, все. Да? Пора їхати додому до поросяток. Поїдемо поросяткам, будемо їсти давати, да? Кроликам, поросяткам. Хай ще, хай, не ганяй, я тебе прошу. Чуєш? Піди до мами з Поліною, піди туди. Піди до мами із Поліною, піди. Піди. Ну піди, давай, іди. Так, ну і в общем, ще думаю, що завтра, мабуть, ми сюди попадемо все одно вечірком, будемо так само їх випасати. Оце на вечір приїжджаємо. Дивлюся, тут смородина гарно порозросталася, і отам хочу трошечки її Пере, ну, розрідити, бо теж там трава, ну, косою бензо я туди не влізу, треба такий скісочок невеличкий, там пообкосюю і теж буде красота. Е, яблуня, он дивіться, як розрослася, це ми ту яблуню з Маринкою садили, маленький ще цей купляли. В общем, вони так швидко все тут повиростало, що капець. Ці яблуні я останній раз обрізав, не знаю, років три назад, получається. І в цьому році вже не трогав, на наступний рік теж її гарненько обріжу. Тут яблука дуже гарні, такі розові, смачні, сахарні такі, знаєте, ну, в общем, суперові яблука. Так, ну а тут, ось бачите, клубника та, що трошечки е, в цьому, в холодку, то тут, звісно, крутезна. Тут е, прям висока вона така, дивіться, гля, прям усе таке, як надо. Ну, це якась, в общем, сортова, це якась інша, бачите, яка клубничина здорова. То, не знаю, Марина каже, може ми її на наступний рік або на осінь попробуємо під агроволокно розсадити. Розстелимо тут агроволокно отак і чисто клубнику під агроволокно, бо ягода якраз починає стигнути і вона в піскові. Тобто її треба потім, бачите, як хупа вона і в пісок. Але ягоди гарненькі, такі величенькі. Це якась, я ж кажу, сортова. О, дивіться, яка ягода. Можна навіть вирвати і з'їсти. Гля, красивезна яка, скажи. Так що, в общем, якось так. Це теж це із е, мого батьківського двору. Е, яблуня саджанець. Не знаю, може воно і дичка буде, може не дичка. Ну, в общем, я щось яблук на ній не бачу. Ну, таке. Для холодка хай росте. Яблук щось на ній немає, не знаю я. Глянь, не видно. Якщо що виросте, зріжемо її та й все. Трохи, трохи хай підростає. Може не сезон, може вона через рік родить, хоча не должно таке бути. Ну, в общем, якось так. І оце отут, я дивлюся, бачите, малини оцієї багато. Ну я так розумію, що це чи вона якась дика, де вона тут взялася. В общем, а! Марина щось гука. І вона, в общем, не бачу я, чи буде взагалі родити взагалі, чи не буде. Тобто, якщо вона дика, її треба. Поля, Поля, Поліна, ви куди його ганяєте, Поль? Поліна! Поліна, та ну не можна так ганяти гусенятко. Віджени його до всіх, віджени. Артем погнав. Ну не можна ганяти, ти що? Так, ну в общем, не знаю, якщо ні. А, ось дивлюся. Ось пускає, бачите, ну вона, мабуть, не годяща. Диви, яка клубника. На. Ого. Клас. Здорова. Так, тікайте, не топчіться, не топчи, не топчи. І тобі клубнику?
Да.
Підожди, бо це грязненька. Щас. Щас, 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 щас. Десь я влізу. О, ух ти, які тут ягоди здорові, ну. Гля, які. Оп.
Клас. Ти вже заївся, вже. Ти вже її скільки з'їв? Що пузо лопне. Ну все, біжи давай, біжи. Біжіть туди до мами, ідіть. Так, якщо воно дике, то його треба просто-напросто прибрати. І тут ще знаєте що? Це ми колись привезли з Мариною суницю. Іменно оця маленька така, типа, як вона? М, ну, суниця, мабуть, ж так і називається. Да? Клубника, суниця, що дрібненька така росте, солодка-солодка. І ми її колись посадили тут невеличкий саджанець. Гля, скільки тут її, йо-моє, гля. Просто капець. Я думаю, що теж буде. Ну, вона манюнька, дрібненька, бачите, це оця така, ну, типа як дика, лісна. А солодка-солодка. І вона розрослася тут, ахано. Ну, дивлюся, ці попускала. Відцвіла, значить, щось буде. Так, і смородина тут розрослась. В общем, трохи тут треба все-таки порядок навести в садку, бо капець, даве, воно даве одне одного. Дуже щільно. І виходить, одна ягода не дає розвиватися іншій. Якось треба його прорідити. Ну, коротше, нічого, справимося. Оп, так, все. Буду Марину Ігорівну забирати вже. Казати, що треба їхати до поросят. У нас ще, можливо, сьогодні на ніч буде опорос. Ну, не знаю. Дивлюсь, лежить вона. Поліна, не ганяй, Поль. Цей свинка лежить. Подивимося, що воно покаже. Ну, в общем, ждем, ждем опорос. Да і все. Так, куди ти їх погнала? Поля? Поліна? Давай їх назад жени. Ні, ну це не смішно, так не можна. Давай назад жени. Все. Це розбалувалося, оце отак із ними і напасимо зараз. Так, все, будемо зараз збиратися додому. Давай заганяємо і будемо їхати додому, чуєш?